Так, всім привіт. Почався процес розливання вина. Хотів трохи розповісти про пробки. Ось є така у мене, ось така. Чим вони відлічаються? Тобто видно, що це 23 мм, а ця 21. Бачите, воно трошки видно, що. Тобто ця йде тонша, це йде суха закупорка, а цю треба нагріти, ну, закип'ятити водою гарячою, і гарячою її засовувати в бутилку. Тобто, як бачимо, що от сюди вона, ну, ніяк вона не заходить, бачите. А ця, ну, ця теж трошки, але цю можна засунути на суху. Зараз я покажу, як розігрію великі пробки і будуть заскакувати вони туди. Як на мене, так ця гаряча пробка дуже плавно заходить і не такий трудойомкий труд. А ось цю потрібно забивати, в общем, приложити максимум зусиль, щоб її засунути сюди в бутилку. Тобто закип'ячену пробку, вона стає м'ягенька, вставляєш в спеціальний вот этот закупорчик, і вона тако туди заходить, раз, два, і все. Ну, зараз покажу. Ну, в общем, хоч працювати що цією пробкою, що цією, ну, я працював обидвими, просто сам купив велику пробку, трошки не таку замовив, а потім позвонив, сказав, зачем же вона така велика. Вони кажуть, треба розігріти її, і тоді буде класно. Все, я думав, що це для шампанського якась. Оказується, що ця пробка тільки це суха, а ця на гарячу заскакує в бутилку. Ну, в общем, зараз покажу, як працювати саме з такою пробкою, яка гаряча. Ну що, вода закипіла. Пробочки, бачите, гарячі. Зараз показую, як працювати з гарячою пробкою. Бутилка. Так. Достаю гаряче. Так. Вставляем сюда.
І все, там. Беремо пробочку. Вставляємо закупорчик. Да, трошки треба прижати. Але заходить легенько. Раз і там. Ну і так далі. Ось так получается. Пробочка зашла хорошо. Початок есть. Ну, а дальше колпачки и прохладне місце. Все.
А я буду жити всім ворогам на зло, буду долю шити, щоб там далі не було. А я буду жити на зло всім ворогам, я рідним і близьким всього себе віддам. А я буду жити всім ворогам на зло, буду долю шити, щоб там далі не було. А я буду жити на зло всім ворогам, я рідним і близьким всього себе віддам.
Тут не біда, що не видно світла зовсім. Тут кожен з нас його у своїх грудях носить. Щирого добра ніколи не